God, family, birds.
Бог, сім'я, птахи – це моє життя.
That's my life.
Раз на тиждень шанувальники співочих птахів у всій Гаяні влаштовують змагання. Клітки з пернатими ставлять поруч, і суддя починає підрахунок. Перемагає той, хто за 5 хвилин прощебече 50 разів або хоч би обжене суперника. Звичайній людині незрозуміло, як можна розрізнити голоси пернатих, але місцеві судді мають чудовий слух і великий досвід.
Оце більше схоже на цивілізоване щебетання. Птахи спочатку мають навчитися так співати і лише потім їх приносять на змагання.
Райан бере участь у змаганнях уже 25 років. Його птахи виграли понад 1000 змагань.
Bird for me is not just competing, somewhat of my therapy.
Птахи для мене – це не просто змагання, це своєрідна терапія.
Утім, дехто тримає птахів лише для душі. Марк має двох пернатих вихованців. Він залюбки слухає їхній спів і щодня збирає для них насіння різних трав.
Friend, bird is bring money, bird is like loving, wake up in the morning, all kind of thing.
Птах ощасливлює і дарує любов. Він будить зранку. Якщо вранці проспиш, він заспіває й одразу прокинешся.
So like if you late.
Гаянці пишаються своїми птахами й усюди беруть їх із собою. Чи то на прогулянку, чи то на ринок, куди йдуть скуплятися. Також торгівля пернатими досить прибуткова. У середньому один птах коштує $75. Переможця кількох змагань можна продати й за 10 тисяч.